Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Владислав Дмитрович, як завжди, вас рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Вітання вам навзаєм. Героям слава!
Хочу розпочати з ситуації, яка вона на фронті, і давайте подивимося, що нам показує військовий паблік Deep State. А показує він, що російські війська просуваються на кількох напрямках, зокрема, от про що йде мова, на південь від Костянтинівки, район Яблунівки, біля кордону Дніпропетровської області, район Богданівки і Троїцького, так само на південь у районі Дніпроенергії. І тут звертає увагу військовий паблік, що фактично просування відбувається на підступах до важливого села Комар. Також бачимо, що зростає сіра зона на північ від Одрадного в напрямку села Запоріжжя. Ну і ще військовий паблік Deep State показує просування на Сіверському напрямку в районі Білогорівки. Владиславе Дмитровичу, ваші коментарі щодо оперативної обстановки.
Ситуація на фронті залишається складною. Звісно, є той самий штамп, ситуація складна, але контрольована, але думаю, що от якраз в контексті тих процесів, які відбуваються нині на полі бою, цей варіант найбільш є прийнятний і такий, що відображає нинішню ситуацію на полі бою. Звісно, пекло на полі бою саме на Донеччині, воно очевидно. Ворог має там не тактичного рівня, але просування вперед. <clears throat> Минула доба, здається, трохи більше, ніж двадцять кілометрів, але тим не менш перейшли під контроль російських окупантів. І часто густо, особливо я бачу в деяких околовоєнних пабліках відомості про те, що причиною того є невправність росіян, не тому, що ви якось вони там ефективно воюють чи щось там вчиняють на, на полі бою, а певні прорахунки та помилки е, військових керівників тактичного рівня українських сил оборони. Звісно, що будь-який цей факт треба е, ретельно досліджувати, і я думаю, що є тут над чим працювати і українському генеральному штабу, і командувачам за напрямками разом з офіцерами свого штабу, бо якщо плацдарм на південний захід від Костянтинівки розширюється, це виклик. Виклик пов'язаний з тим, що е, нам не вдалося стабілізувати допоки що ситуацію на цій ділянці фронту, хоча певні тенденції спостерігаються. Виклик про те, що чи вдалося нам побудувати такі мережі інженерно-технічних споруд, які дозволяють нам бути впевненим в тому, що ворог не буде просуватися вперед. В принципі, ми з вами, пане Олена, неодноразово говорили про те, що для ворога в рамках літньої наступальної кампанії напрямок на Донеччині, який включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Константиновку, буде пріоритетним. І, в принципі, активізація, значна активізація бойових дій на південний захід від Костянтинівки є тому яскравим свідченням та підтвердженням, бо ворог намагається, сформувавши фактично ударний плацдарм для того, щоб атакувати з південного заходу Костянтинівку, для того, щоб рухатись в бік його і передмість, реалізовують ці справи на практиці. Ба більше, той самий плацдарм, який сформовано, він так само починає загрожувати зі сходу нашому Мирнограду. Ми добре пам'ятаємо, що в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації ворог зосередив угрупування військ чисельністю до вісімдесяти тисяч особового складу. І зараз, не маючи змогу атакувати в лоба, він продовжує формувати та розширювати лещата оперативного оточення. З одного боку, з боку східного фасу в районі Мирнограда, розширюючи ті самі лещата, в перспективі намагаючись перерізати ключові логістичні артерії, які забезпечують усім необхідним наших оборонців Покровська та Мирнограда. І на південний захід та захід від е, Покровська він формує другу частину тих самих лещат. Це, до речі, призводить до певної такої паніки в частини українського суспільства. Мовляв, як так ворог спроможний зайти на територію Дніпропетровської області. Він там, можливо, і спроможний, але на що йому треба це? Бо де-факто ключова місія, яка покладається на підрозділ російської армії, що діють в районі Покровська Мирнограда, це все ж таки окупація цих двох населених пунктів, а не рух їх на захід, на територію Дніпропетровської області. Навіть оперативного сенсу в тих процесах, процесах немає. Що ж стосується ризиків, які зростають на Новопавлівському напрямку, то вони абсолютно красномовні. Знову ж таки, та сама мапа Deep State абсолютно чітко демонструє наміри ворога. Вони діють за сталою е, тактикою, створюють флангові загрози для наших оборонців, внаслідок чого ми мусимо і відводити частину сил та засобів з тих рубежів та позицій, які досить тривалий час тримали під контролем через загрозу їх оточення. Саме і тому і динаміка щодо наших втрат останнім часом, ну, досить чимала. А що ми маємо розуміти далі? Незважаючи на те, що втрати наших територій мають місце бути, тенденції зменшення просування ворожих військ, вони мають місце бути. Це в цьому контексті йдеться не лише про ті процеси, які відбуваються на території нашої Донеччини. Така ж сама ситуація на території нашої Харківської області, де відбуваються бої як на сході, так і на півночі. Така ж сама тенденція спостерігається в північно-східній частині нашої Сумщини. Ворог досить жваво почав, але по факту забуксував. Сподіваюся, що все ж таки Ті рішення, які були свого часу ухвалені щодо створення мережі інженерної фортифікації на прикордонні Сумщини, зараз починають працювати, і, відповідно, у ворога не буде далі таких інтенсивних просувань вперед, і війна перейде в фазу такої собі, ну, стагнації. Більше на тлі того.
Владислав Дмитрович, у, у цьому контексті хочу, щоб ви прокоментували заяву, яку зробив в інтерв'ю Радіо Свобода журналіст та нині військовослужбовець тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» Юрій Бутусов. В інтерв'ю Радіо Свобода він сказав про загрозливу ситуацію на Сумщині. Що він каже? Дослівна цитата. Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених лініях оборони. Таких ліній в Сумській області нема. Кінець цитати. І так само от в цьому коментарі Радіо Свобода Бутусов сказав, що російська армія найімовірніше зможе просунутися впритул до лісових масивів, що за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Сум.
А що ми маємо розуміти? Свого часу очільник військово-цивільної адміністрації Сумської області генерал Артюх е, звітував про створення відповідних мереж інженерної фортифікації.
Угу.
Розміщували, розміщувалися ті самі фортифікації на відстані приблизно шість, вісім, навіть десять кілометрів від лінії державного кордону. Ближче неможливо було будувати через ризик для наших інженерних підрозділів, які займалися тими справами з боку росіян. А, відповідно, я все ж таки маю надію, що необхідні заходи було проведено, бо якщо того не сталося, маневрена оборона, відхід наших сил та засобів на інші рубежі та позиції далі буде спостерігатися. І тут вже варто братися до справи представникам Державного бюро розслідувань, які мають дослідити. А насправді, чи все було реалізовано, а насправді ті самі фортифікації виявилися дієвими та ефективними, чи все ж таки є, є фактори, які вказують на нереалізацію е, того задуму. Адже я розумію, що самі по себе фортифікації не, не стримують ворогу, ворожу навалу. Там потрібні люди, персонал, які будуть забезпечувати проведення певних оборонних заходів. І тут виникає друге питання, чи всі командирські рішення були ухвалені та реалізовані вчасно та дієво. Тому є над чим працювати. Наскільки мені відомо, питаннями саме Сумщини нині опікується безпосередньо головком Олександр Сирський. Відповідно, він має всі повноваження, має доступ до ресурсних можливостей від ухвалення відповідних рішень. Сподіваюся, що ситуація все ж таки буде стабілізована, бо інакше, якщо росіяни влізуть в лісовий масив неподалік від Сум, ми матимемо клопіт. Виковирювати їх звідти буде край важко. Ну і, звісно, ми маємо абсолютно раціонально оцінювати ті процеси, які відбуваються, орієнтуватися на заяви офіційних речників, бо ситуація, як то кажуть, на тоненького. Там чимало складнощів, але які фактори саме сприяли тому, що у нас там склалася кризова ситуація. Я думаю, що це питання треба досліджувати. Де шукати винного, хто не зробив вчасно все необхідне для того, щоб ми мали стійку багатоешелоновану оборону там. Тим більше, що починаючи від серпня минулого року, ми тривалий час вели ефективні бойові дії на території Курської області, тобто прикордоння Сумщини був таким собі глибоким тилом, де можна було виконати левову частину необхідних завдань. Знову ж таки, не варто нарікати, не знаючи базових речей, тому я думаю, що згодом ми дізнаємось. Тут, до речі, у мене виникла певна така собі заочна дискусія з паном Лисаком, очільником військово-цивільної адміністрації Сумщини. Я впевнений в тому, що якщо лінія фронту наближається до нашого обласного центру Суми, нема чого робити там ані дітям, ані літнім людям, ані жінкам, та й, в принципі, усім, хто не має відношення як до Сил оборони України, якщо вони не забезпечують усі потреби українського війська, не працюючи на підприємствах оборонно-промислового комплексу, чи не є е, частиною ну, певної там кризової інфраструктури чи е, тих об'єктів, від яких залежить функціонування міста, варто евакуйовуватись. Очільник В Ц А Сумщини стверджує, що жодної загрози немає і проводити евакуаційні заходи не треба. Лише час розсудить, де є вірна логіка і в який спосіб треба було вчиняти для того, щоб максимально зменшити ризик для цивільного населення. Чому я залишаюсь прихильником евакуації? Тому що часто густо на території середмістя Сум залітають російські реактивні снаряди. Якщо ж ворог зможе просунутися ще на пару-трійку кілометрів вперед, то відповідно Суми вже опиниться під обстрілом вже російської ствольної артилерії. Ну а яку біду приносять ворожі шахеди, ми знаємо це буквально з сьогоднішніх повідомлень, коли ворог масово задіяв ті самі шахеди, обстрілюючи цим типом озброєння наш Харків.
До речі, в Харківській області зараз розширюють зону обов'язкової евакуації. В обласній військовій адміністрації про це повідомили. Кажуть, з огляду на безпекову ситуацію в Куп'янському районі під час засідання Ради оборони Харківської області ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію цивільних із семи населених пунктів Шевченківської громади. Наскільки, ну от, якщо говорити про безпекову ситуацію на цьому напрямку і про дії ворога, ситуація може ускладнитися, оскільки обласна військова
А що ми маємо розуміти?
адміністрація ухвалює вже такі рішення?
Що ми маємо розуміти? Звісно, часто густо, я пам'ятаю це з публікації ще з середини двадцять другого року, причому не лише українських, а й відомих європейських експертів, ворог має стратегічну мету відрізати левову частину Харківщини від іншої частини, основної частини нашої країни. Створення такої собі О С Р С Р два крапка нуль зі столицею в Харкові, думаю, що одна з мрій Володимира Путіна. Але ресурсів для реалізації цієї місії у ворога вкрай мало. Згадаємо воно певний, певну таку історичну ретроспективу. десятого травня минулого року ворог великими силами атакує північ нашої Харківщини, атакує і на напрямку на Липці, атакує в напрямку на Вовчанськ. Чим все це завершилось? Ворог спромігся подолати відстань від шести до восьми кілометрів територію півночі Харківщини, вперся в нашу мережу інженерних технічних споруд, і на тому наступ ворожої армії заглох. Те ж саме стосується ситуації на сході Харківської області. Річка Оскіл для ворога виявилась ну, фактично непереборною е- стіною, яку ворогу край важко долати. Так, він спромігся створити декілька плацдармів на правому березі річки Оскіл, створюючи ну, певну загрозу для наших сил та засобів з півночі в напрямку на Куп'янськ. Ворог формує там ну, певні ударні можливості, можливо і ймовірно, з метою атакувати наших оборонців у Вовчанську з тилу. Але чи має ворог нині сталу логістику через річку Оскіл? Ні. Бо працюють українські гармаші, а працюють українські оператори дронових систем, які системно та методично руйнують усі ворожі намагання налагодити ту, ту саму сталу логістику. А без логістики говорити про масштабування бойових дій на території е, Сходу Харківщини не варто. Чи припинить ворог е, і далі про е, чинити спроби формування та розширення тих самих плацдармів на правому березі річки Оскіл? Думаю, ні. Бо завдання амбітне, масштабне, і ворог буде його намагатися реалізувати. Чи вдасться йому це зробити? Маю абсолютно ґрунтовні сумніви, бо склад сил та засобів українських сил оборони, які діють на цій ділянці фронту, досить потужний, а отже, думаю, що в перспективі для на ворога чекає чимало неприємних сюрпризів, пов'язаних з діяльністю їх саме на західній частині річки Оскіл. Далі буде.
Після спецоперації «Павутина» Служби безпеки України осайнтери продовжують досліджувати місця, де базувалася стратегічна авіація Р Ф. І от, зокрема, осайнтери на що звертають увагу, це супутникові знімки аеродрома Оленья, Мурманська область. Так от, станом на сьоме червня з нього полетіли всі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. На, станом на п'яте червня ще залишався один на місці. На аеродромі все ще знаходяться кілька Ту двадцять два М три, однак осайнтери, ну, впевнені, що навряд чи вони м, залишаються у боєздатному стані.
Що ви скажете от станом на одинадцяте червня про результативність операції «Павутина» Служби безпеки?
А якщо ми говоримо про лідера військових операцій асиметричного типу, я думаю, що рівних в Україні у світі не знайдеться. Абсолютно зухвала за рівнем виконання і дуже болюче для ворога за наслідками операція «Павутиння» насправді вражає. Мінус сорок одна одиниця авіаційної техніки. Я уважно спостерігав за певною такою динамікою. Спочатку український генеральний штаб повідомив про дванадцять знищених російських літаків. Бо саме на тому наголошувала лева частина осінтерів, які спостерігали за рахунок відкритих джерел щодо тієї авіаційної техніки, що палала в росіян. Але тим не менш, потім та цифра була виправлена і, в принципі, згодом Українська служба безпеки продемонструвала результати тієї самої масштабної атаки, спрямованої на нищення російської е, стратегічної бомбардувальної авіації. І, звісно, ворог зараз шукає шляхи та можливості, щоб вберегти те, що в нього лишилося. І тут, насправді, не варто ворога недооцінювати. Нині на чотирнадцяти літовищах в Російській Федерації, а також на території тимчасово окупованого Криму, авральними темпами зводиться інженерні захисні споруди для авіаційної техніки. Я уважно відслідковую процес, який відбувається в Криму, так там Бельбек, Саки, Гвардійська і Кіровська – це назва військових летовищ, які знаходяться в різних куточках тимчасово окупованого півострова. Там відбувається велике будівництво. Будуються ті самі ангари, захисні споруди, де ворог в перспективі буде ховати свою авіаційну техніку. І не варто недооцінювати цей фактор, адже це серйозно ускладнює бойову роботу в подальшому наших дроноводів чи операторів ракетних систем. Тому таке ж, такі ж, такі ж самі процеси відбуваються в інших регіонах, на території самої Російської Федерації, і це досить прикметний фактор, на який варто зважати. Ми часто густо, ну, з певним таким скепсисом сприймаємо ті речі, які час від часу реалізують росіяни. Пам'ятаєте, мангали на танках? Потім ми самі почали створювати такі споруди, які мали б захистити від впливу ворожих дронів нашу бронетехніку. Чи створення сітчатих загороджень над маршрутами логістичного сполучення при фронтовій зоні. Зараз ми такі кейси реалізуємо для того, щоб захистити нашу автомобільну транспортну техніку від впливу ворожих дронів, зокрема тих, що працюють на оптоволокні. Тобто війна, як найкращий екзаменатор, виявляє найбільш ефективні методики, практики, алгоритми для того, щоб той, хто найбільш адаптивний і отримував перевагу на полі бою, мав змогу перемагати. Що в цьому контексті ми маємо розуміти? Переміщення ворожої авіаційної техніки – це, можливо, частина плану для того, щоб і ввести в оману українські сили оборони щодо концентрації ворожої авіаційної техніки. Бо ворог розуміє, що на території Російської Федерації працює досить широка мережа агентурної розвідки українських сил оборони. Ми знаємо, де ворог ховає техніку, де він її готує до застосування, де він споряджає, де він її ремонтує. Для того, щоб такої інформації у нас було чим менше, в тому числі може відбуватися певна ротація, певне переміщення тієї авіаційної техніки.